Глибока ніч, сталкери, навкруги тиша така, що навіть пси свої виття заткнули. Іду я, значить, повз отруйну діру, що на смітнику неподалік від самого терикону, де бандюки з усієї зони збираються, як мухи на тухлятину. І тут пік, пік. Мій вірний ведмідь подав голос, а значить, у радіусі сотні метрів десь ховається гарний артефакт. Ну, думаю, окей, якщо поряд ця клята отруйна діра, точно кислотне якесь чудо буде поруч. Ну що ж, не вперше поповземо за халявною хімією. Лізу я, а там, мляха, жовтувата жижа, пара стоїть така, що очі виїдає. Металеві балки в тих болотах поржавіли до дірок, а мій екзоскелет почав поскріпувати, ніби плаче. Але детектор веде, і тут бах, є контакт, та ще й з першого заходу, прикинь. Не прийшлося навіть танцювати між викидами кислоти, як то буває зазвичай. Він просто з'явився переді мною. Немов чекав, поки я прийду по нього, ріднесенький. РІДКИЙ КАМІНЬ. От він, красень, синьо-фіолетовий, слизький, тягучий, як темна ртуть, але форму тримає. І головне, ніякої радіації. Уявляєш, яка це рідкість у нашій проклятій зоні. Ну, я такий все, братці, думаю, цей камінчик мій особистий трофей. Ставлю на пояс і хай він гріє мені бочину. А тут чую тра-та-та-та-та, десь збоку почалася рубка. Я спочатку думав, що за мною, бо хто ж би в зоні добром ділився. А потім чую ні, це хтось когось іншого валить. Ну, сховався я в тому самому кислотному багні, та так притулився до землі, що навіть вогонь не побачив би. Почекав трохи і дьору звідти. Біг я швидко, лише п'яти тупотіли, підіймаючи куряву пилу, а напрямок терикон, ну, до торговця. Бо це ж треба оцінити, що це за звір такий мені попався. А артефакт, кажуть, мігрені лікує. Правда, тільки коли носиш при собі, а не коли комусь віддав за пляшку горілки. Характеристики артефакта «РІДКИЙ КАМІНЬ». Вага нуль цілих шість десятих кілограмів. Ціна сімдесят тисяч купонів. Клас артефакт легенда. Тип кислотна аномалія. Радіозахист максимальний. Хімзахист максимальний. Бонус лікує мігрень, але тільки коли твій, а не чужий.
Так що, сталкери, артефакт є, голова не болить, жити можна. А ти, якщо ще не підписався, сам собі ворог, бо в зоні виживають тільки свої. Підпишись і ходімо разом на наступне полювання. Вдалого полювання, сталкере. Дякую, що дивилися дане відео до кінця. Не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже допомагає просувати контент. Якщо ви ще не підписані, підпишіться прямо зараз і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Пишіть у коментах вашу думку, діліться з друзями і побачимося вже зовсім скоро у наступному ролику.